Наземний комплекс «Валіза» з дистанційним керуванням для робіт по гуманітарному розмінуванню. Призначення наземного комплексу з дистанційним керуванням «Валіза». Доставка спорядження саперних груп до місця роботи. Вивіз залишків вибухонебезпечних предметів до місць зберігання або ліквідації. Інші логістичні операції. Вантажність 350 кг. Розміри вантажного відсіку 180 см на 78 см. Спеціальна модель для видалення рослинності з косаркою, що знімається. Модуль для знищення рослинності, що знімається, обладнаний потужним бензиновим двигуном. Модуль монтується з боку комплексу і не має контакту з поверхнею. Висота зрізання рослинності від 3 до 26 см. Під час роботи комплекс рухається по вже очищеній ділянці від вибухонебезпечних предметів, зрізаючи рослинність над замінованою територією. Результат роботи.